Канал «Мій світ, моє життя». Вітаю, любі друзі, всіх, хто завітає і завітав на мій канал. Мій світ, моє життя. Осінь і операція листя. Листя з чоловіком ми в цьому році не вспіваємо згрібати, прибирати. Це, я не знаю. Так в цьому році швидко все листя обсипається, облітає, ось воно навіть видно. Я не знаю, жовтень місяць, а листя вже майже немає. Оце на березах, трошечки там на дубові. Ми вчора тут все позгрібали, позамітали. Дивіться, що робиться. Ось. І це ж тільки маленька частинка території, яку ми прибираємо, що нам треба це листя позгрібати. Чоловік повіз мішки з листям. Зараз прийдемо, там он куча ще не дозбирана. А ми тільки що приїхали, у нас ще нам, ой, додали такої праці. Ми ще їдемо на другу вулицю від цієї фірми. Теж отак, ну, як господарство, так і, ну, цієї фірми, чи як сказати. І ми туди вже два рази їздили, там такий безлад. Там такий безлад на Сенкевича в Тихах. Ну, там така вже стара жінка, їй 67 років, полька. Ой, присяду тут трохи в гаражу. Це ось гараж, де тут знаряддя. Почекаю, поки чоловік прийде. Присіла на відро, дуже болить спина. Бо тільки приїхали звідти 20 хвилин на першу, ой, на другу, бо ми до першої там працювали. З восьмої до першої. Сходили на мешкання, як тут кажуть, на мешкання. Сходили в туалет, попили води і вийшли, бо нам треба ще до третьої години тут листя погребти. Ну і що я казала, що там працює така вже старша жінка, 67 років, полька, але така, знаєте, хороша така жіночка. Полька, вона там уже 15 років працює. Ось так чоловік, напевно, йде з тачкою. Ну.
Так я вам і не дорозповідала. Там вона вже 15 років працює. Працювала з чоловіком, але чоловік у неї 5 років тому як помер. Вона сама хвора, руки такі в неї, не знаю, чи ревматизм, чи поліартрит, не знаю, що в неї такі покручені пальці. Але добра така жіночка, добра. Ось так, бачите, скільки листя. Чоловік гребе, а я стала трішечки, трішечки постою, поки він гребе це листя, зараз буду збирати. І ще я вам хотіла розказати, що нас туди возять уже 2 дні. Возили на тому тижні день і на цьому тижні день, у четвер, сьогодні четвер. Так, ви знаєте, сказати, що я там втомилася, це нічого не сказати. Ми тут, знаєте, вже привикли, звикли. Та й вона над нами, керівниця, не стоїть. А там вона з нами їздить туди. Не відходить, не зігнуться, не розігнуться лишній раз. Ця полька каже мені тихенько, каже, це не Ренатка, так її звати, нашу керівницю, а Гітлер в спідниці. Так що так. <laughs> Вона й над нею там командує, хоча вона не її не керівниця, ніхто. Ну, ось так. Там прикріплю трішечки відео. Багато я там не змогла нічого зняти, тому що я ж кажу, що там вона від нас не відходила. Там неможливо що-небудь таке засняти, показати. Знаєте, друзі, так втомилася, що навіть <laughs> язик заплітається. Ну, але мушу ще трохи попрацювати. Зараз ще це листя, що чоловік згрібає. Пожалкував мене, пожалів. Зараз цей зберемо, та й на тому все. Добре, всім добра, злагоди, добробуту. Покажу вам там невеличке таке відео, кусочок, що ми там робили. Те, що мені вдалося засняти. Добре, всім до побачення. Всім бажаю всього самого найкращого. Ось як я вам і обіцяла, невеличке відео, там, де ми працювали сьогодні на тій території.
Це все, що мені вдалося там засняти, показати нашу працю. Можливо, тут не дуже добре й видно, бо знімала, знаєте, так, на скору руку, і щоб вона не бачила, керівниця, що я знімаю щось. Цей чоловік туї стриг, там такі заросші, він стриже, там такі заросші туї були великі, не пострижені. І брівка така заросша. Ну, ці стежки між плитами трави. Мене так болить рука права, та й взагалі спина, я ж навколішках стояла там, довбла, видовбувала, бо це ж повинно все бути вичищене. Ось так. Нічого не зробиш, приходиться працювати.